Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Тема сьогоднішнього відеоуроку – виготовлення поробки «Равлик, що гойдається». Поробку цю будемо виготовляти на основі коло. І так, нам потрібно для цієї поробки кольоровий картон, ножиці, лінійка, циркуль, олівець та клей. Починаємо. За допомогою циркуля малюємо круги на кольорову картону діаметром 13, 9, 7 та 4 сантиметри. Ось так. Наприклад, 13 пополам 6 половиною буде радіус. Діаметр 13. Так. Малюємо та вирізаємо за допомогою ножиць. Ось один готовий. Складаю його навпіл. Так. Зараз буду виготовляти ще круги 9, 7 та 4 сантиметра. Ось коло равлику у мене вже готовий. Зараз буду робити голову равлику. Вона буде трохи овальна.
Також будемо робити ріжки равлику. Беремо смужку картону, виготовляємо. Та розрізаємо. Ось такі у мене будуть ріжки. Ще треба зробити голову. З білого паперу зробимо очі. Для цього обводимо два маленьких кружочка та вирізаємо їх. Збираємо нашу поробку. Спочатку приклеїмо очі ось так. За допомогою клею. Малюємо зіниці. Та усмішку. Веселу. Ще приклею ріжки. Ось так це буде наша голова. Потім приклеїмо круги. Ось таким чином.
за допомогою клею. А зараз з'єднуємо усі частини равлика. Голову та додаємо круги за допомогою клею. Ось які равлики в мене вийшли. Сподіваюсь, у вас теж все вийде, діти. Успіху вам!